Привіт! Ви на каналі МАТЕМАТИКА ЛЕГКО. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу МАТЕМАТИКА Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер чотириста сімдесят п'ять. Учні та учениці посадили біля школи дерева. Фруктові дерева становлять одинадцять п'ятнадцятих посаджених дерев. Вишні становлять чотири одинадцятих фруктових дерев. Скільки всього дерев посадили, якщо вишень посадили дванадцять? Починаємо. Пишу номер чотириста сімдесят п'ять і, як завжди, треба спочатку скласти скорочену умову. Перше. Скільки всього посадили дерев, ми знаємо? Ні. Це ж основне питання, тому я пишу. Всього посадили, невідомо, дерев. Далі. Відомо, що фруктові дерева становлять одинадцять п'ятнадцятих посаджених дерев. Пишемо фруктові. Ми знаємо, скільки в деревах посадили? Ні. Пишу, що фруктових дерев скільки посадили, невідомо, саме в деревах. Але знаємо, що це одинадцять п'ятнадцятих, отака частина від всього, від всіх посаджених дерев. Далі, що ми знаємо про вишні? Про вишні, от, будь ласка, тут уважно, ми знаємо, що це становить чотири одинадцятих фруктових дерев і вишень було дванадцять дерев. Отже, ми знаємо, що посадили дванадцять дерев вишень, і це становить чотири одинадцятих від фруктових дерев. Умови записали, зробили акцент, що нам треба знайти, скільки всього дерев. Бачите, я ввела в кружочок. І тепер думаємо. Вишень було дванадцять дерев. І це становить чотири одинадцятих, отака частина від фруктових дерев. Тобто я знаю, чому дорівнює частина від якого когось числа, від фруктових дерев. А щоб знайти число за його дробом, ми його знаходимо як? Діленням. Число за його дробом знаходиться діленням. Отже, якщо я дванадцять поділю на чотири одинадцятих, я знайду, скільки всього посадили фруктових дерев. А щоб поділити натуральне число на дріб, треба ділене помножити на число, обернене до дільника.
А тепер що ми робимо? Тепер ми натуральне число множимо на дріб. А щоб помножити натуральне число на дріб, ми множимо натуральне число на чисельник дробу. І цей дріб треба скоротити на чотири. І що у нас залишається? В чисельнику тридцять три, в знаменнику один, а тридцять три перших – це тридцять три, одиниця виміру дерев. І це ми дізнались, скільки посадили фруктових дерев. Далі. У нас було питання, скільки всього посадили учні. Ми знаємо вже, що тридцять три дерева – це є одинадцять п'ятнадцятих, отака частина від всього посаджених дерев. Коли ви знаєте, чому дорівнює частина числа, вам легко знайти все число. Число за його дробом знаходиться діленням. Якщо тридцять три поділити на одинадцять п'ятнадцятих, ви дізнаєтесь все число. І щоб поділити натуральне число на дріб, треба натуральне число помножити на число, обернене до дільника. Треба тридцять три помножити на п'ятнадцять одинадцятих. І тепер, щоб натуральне число помножити на дріб, ми натуральне число множимо на чисельник дробу. Отже, у нас тепер в чисельнику тридцять три помножити на п'ятнадцять, в знаменнику одинадцять. Цей дріб треба скоротити на одинадцять. Що у нас залишається? В чисельнику три на п'ятнадцять – сорок п'ять, в знаменнику один. сорок п'ять перших – це є сорок п'ять. Одиниця виміру дерев. І ми дізналися, скільки всього дерев посадили учні біля школи.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!